Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Василівна. Запрошую вас на цікаве заняття. На сьогоднішньому занятті ми вирушаємо у космос. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Малята, погляньте, що це? Так, це глобус, модель нашої планети. Яка наша планета? Велика, багата, родюча, різнокольорова, барвиста. Яка за формою? Так, кругла. А який колір переважає? Так, синій і блакитний. Саме тому нашу планету називають блакитною. Дітки, скажіть, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі? Як їх називають? Так, це космонавти. А на чому космонавти вирушають у космос? На ракеті. Чи хотіли б ви побачити космічний простір? Напевно, що так. Малята, як на вашу думку має рухатись космічний корабель, щоб долетіти у відкритий космос? Повільно чи швидко? Так, швидко. Ну а зараз давайте розглянемо, що ми знаємо про космонавтів. Хто це, малята? Так, це космонавт. У що одягнений космонавт? Він одягнений у скафандр. Що космонавт одягає на голову? На голову космонавт одягає спеціальний шолом. У що взутий космонавт? Космонавт взутий спеціальне взуття. Чому одяг має бути міцним? Щоб захистити космонавта від шкідливого впливу довкілля. Яким має бути космонавт? Сміливим, сильним, витривалим. Ну а зараз я пропоную вам дослідити космос. Давайте уявимо себе дослідниками, які вивчають космічний простір через телескоп. Що ми можемо там побачити?
Зірки, сузір'я, комети, планети, місяць, літаючу тарілку, космічний корабль, сонце. Діти, подивіться і скажіть, що у нас знаходиться посередині? Так, це сонце. Яке воно? Яскраве, гаряче. Кому потрібне сонце? Людям, тваринам, рослинам. Сонце – найбільша зірка сонячної системи. Навколо нього обертаються планети. Скільки планет? Їх вісім. Які вони? Планети круглі. А чи одинакові планети? Ні, вони різні. Є великі, а є маленькі. Чи впізнали ви серед планет нашу планету Земля? Так, ось вона. А зараз давайте повторимо слова, про які ми дізналися сьогодні під час нашої космічної подорожі. Як називається наша планета? Наша планета називається Земля. Як називають людину, яка працює в космосі? Це космонавт. Яку назву має центральна зірка сонячної системи? Так, це Сонце. Як називають мешканців планети Земля? Земляни. Я думаю, вам сподобалась наша подорож. Ви дізналися сьогодні багато цікавого. Малята, ви молодці! До нової зустрічі! До побачення!